Слава Ісусу!
Шукаймо Господа завжди, доки Господь до нас ще близько, над джерелом Його води, як спрагнені, схилімось низько. Шукаймо Господа завжди, у дні тяжкі, у дні спокою, у дні добра і в дні нужди, у мирний час і в неспокою, в нічних гарячих молитвах, в лікарні, у човні на морі, як душу поневолить страх, в добрі і в радості, і в горі. Його шукай, коли сльоза роз'ятрить душу в час розпуки, коли вмираюче дитя візьме в свої тремтячі руки. Шукаймо Господа в біді, і в час щасливий теж шукаймо. В пості, в молитві, в боротьбі, просім, молім, не замовкаймо, бо Він один Спаситель наш, хто нам іще його замінить? Лиш Він благий в нелегкий час, нудьгу важку на радість змінить. Розвіє сум, журбу і страх, неспокій зникне і вагання, і сльози витре на очах зоря ранкового світання. Амінь.
Амінь.